У Луцьку судять учительку із Волновахи. Її прокурори обвинувачують у співпраці із ворогом, тобто йдеться про колаборанство. Обвинувачення зазначає, що жінка погодилася зайняти посаду заступника директора із виховної роботи в одній зі шкіл Волновахи. Трапилося це тоді, коли місто було уже під окупацією.
На цьому відео Людмила Дмитрієва розповідає російським журналістам, як мало було російської мови у школі до приходу окупаційної влади.
Конечно, начальная школа
Початкова школа, де була нова українська школа, були класи тільки українські, і всі предмети викладалися тільки українською. У всіх інших класах ми зберігали хоча б одну годину російської мови.
русского языка.
До окупації Волновахи Людмила Дмитрієва була заступником директора з виховної роботи Волноваського опорного закладу загальної середньої освіти, а іще була вчителем української мови та літератури. У березні 2022 року ворог окупував Волноваху. Навчальний заклад перейменували, а жінка погодилася і далі працювати на посаді заступника директора, але уже при окупаційній владі. Тепер жінку судять за колаборанство. Обвинувальний акт до Луцького міськрайонного суду надійшов 9 лютого цього року. Численні виклики обвинуваченої до суду не увінчалися успіхом.
Неодноразово у нас вже проводилося підготовче судове засідання. Судом вживалися заходи для виклику в судове засідання обвинуваченої через засоби масової інформації, а саме урядовий кур'єр, на сайті Луцького міськрайонного суду, на сайті Генеральної прокуратури України. Однак жодного разу в судове засідання обвинувачена не з'явилися.
Прокурор просить суд призначити спеціальне судове провадження. Йдеться про можливість розгляду справи у суді без обвинуваченої.
Постановити ухвалу про здійснення спеціального судового провадження кримінального провадження стосовно обвинуваченої Дмитрієвої Людмилі Михайлівни, яка обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 3 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.
Зважаючи на те, що обвинувачену неодноразово викликали до суду різного роду законними способами, а вона не з'являлася, суддя пристає на прохання прокурора. Провадження судове здійснюватимуть за відсутності Дмитрієвої. Якщо ж раптом обвинувачена об'явиться, то провадження розглядатимуть згідно загальних правил. Максимальне покарання за подібну співпрацю з ворогом передбачає 3 роки позбавлення волі та позбавлення права обіймати певні посади і займатися певною діяльністю. Караються виправними роботами на строк до 2 років або арештом на строк до 6 місяців, або позбавленням волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років.
До слова, підозру у колаборанстві ще у квітні минулого року оголосили і директору згаданої школи Аксьоненко Людмилі. Остання, як інформувала Донецька прокуратура, добровільно погодилася співпрацювати з окупаційною владою Росії і представниками так званої ДНР. Перебуваючи на посаді директора навчального закладу, підозрювана, зазначали в прокуратурі, пропагувала збройну агресію Росії проти України та в процесі навчання українських дітей активно впроваджувала стандарти освіти держави-окупанта. Під час інтерв'ю російським ЗМІ Аксьоненко Людмила повідомила про те, що Волноваху та будівлю школи нібито обстріляли Збройні сили України, що не відповідає дійсності. Обвинувачують її за тією ж статтею, що і її заступницю. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.